Вранці мешканців Самойлівки ошелешила моторошна новина. У будинку на околиці села хтось жорстоко застрелив його власників – 52-річного Івана та його дружину Тетяну.
Він на порозі, голова його обкровавлена, донизу тако лежав. Я за руку полапала, він вже холодний, як лід.
Перелякана до смерті жінка кинулася шукати Тетяну, але й у самій хаті на неї чекав кривавий шок.
Калідор відкритий, в хаті двері відкриті. Вона теж лежить під порогом, вбита, теж холодна. Донизу він лежав, а вона догори. Вона в хаті там коло порога, а цей тут, в літній кухні.
Переполохані сусіди викликали поліцію. Селяни приголомшені справжнім звірством. Окрім перед тим, як чоловіка та жінку застрелили, їх ще й вочевидь катували. У обох були розтрощені голови.
Застреляні і той, і той з ружа. І голові, видно, його добивали. Його в серце попали, кажуть, прямо. І так, і її так само.
За що ж так розправилися з подружжям? Односельці губляться у здогадках. Кажуть, родина була добропорядною, конфліктів ні з ким не мала, займалася пасікою.
Хороші люди, ні з ким не спорилися, сильно хороші. Ніколи ніякого конфлікту не було.
Ну, чоловік веселий такий, з юмором був, жінка теж весела. Займався пасікою не один год.
Сусіди припускають, на подружжя напали заради грошей, які пара заробляла кропіткою працею на пасіці.
Кажуть, що сейф був і начебто, що грошей там немає.
Отримавши код від сейфу та забравши з нього гроші, злочинці все ж таки довели свою справу до кінця. Чоловіка та його дружину поклали обличчями в підлогу та впритул вистрілили кожному в спину. Переконавшись, що їхні жертви мертві, вбивці видерлися ось на цю гору, сіли в авто, котре на них вже чекало, та втекли.
Скільки було грошей у сейфі, ані друзі, ані родичі не знають. Подружжя було дуже обережним, щовечора зачиняли ворота на декілька замків, в тому числі і на підвісний. Тож припускають, що злочинці або причаїлися на подвір'ї завчасно, або ж це були знайомі родини.
Я думаю, що кого знав, того і пустив. Думаю, що тільки що він міг знати, і він чужого він остерігався.
У поліції ж наче води в рот набрали, мовляв, коментарі лише нашкодять слідству. А поки злочинці на волі, мешканці Самойлівки навіть потикатися на вулицю бояться.
Чесно говоря, навіть вже страшно стало ночі спати, тако виходити.